Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні буде ловля окуня. Маленького, спортивного, на річечці, на маленькі приманки. Отож, приємного перегляду. Все, по комплекту. Графіт Лідер Corto UX 642 до 5 грам з вклеєчкою. Катушечка Daiwa Fuego CS, це китайська версія. Шнурочок 0,3, мабуть, чи 0,4 Intech, приманочка Upstream Darts з обгриженим хвостиком, флюрик 0,18, 1 грам і 10 номер гачка. Ось так. О, хороший! Оце гарний. Оце гарний окунець. Тихо. Бляха, в рукавицях пальці зжимає. О, дивіться, який красень. Гарненький. Гарненький красунчик. Ну, лети. Так, деякі підсідають. Попередній був з гарною покльовочкою, а цей просто підсів. Треба зараз змінити приманочку, бо ця вже старенька. На ній вже немає атрактанту. Зараз ми змінимо на новенькі. Мені прийшла посилочка. Приманочок Upstream. Зараз поповнимо коробочку. На свіженькі дарцики. О! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гарний, гарний. Ох. Красавчик, красавчик. Манюнік ось такий. Зимою на спінінг. А ні, яка зима? Сьогодні вже не зима. <laughs> Вже третій день весни. Я щось застряг в минулому. Так, а ну зміню приманку на трішечки меншу і зроблю огрузку меншу. Риба, в принципі, покльовує, можна і ловити на цю приманочку. Ще плюс зустрічний вітер.
Я зараз поставлю меншу вагу, воно буде ще гірше летіти. Ну, але вже як є, так є. Отож, ставимо назад дартс. Поставимо малесенький. Малесенький, що поставимо? Джавастик. А може отакий біленький навіть поставлю. Оп, оп. Ось такий вольфрамка 0,6 грам, мабуть, чи 0,7. 0,7. 0,7 грама вольфрамка. Застібки трошки завеликі. Але ще менші, то мені дуже некомфортно з моїми пальцями кругленькими їх заряджати. Ану, погнали. Такі малесенькі пасажирчики. О! Спрацювала оснасточка дропшот. Трошки краще вона себе показує на течії. Ось так вона виглядає. Зараз, зараз я поправлю трошечки. Тобто це той ж самий флюрокарбоновий повідець. Знизу йде ватажок на застібці, посередині гачок прив'язуєте вузлом паламар. І все, і воно собі в товщі води завжди. Аво! Ха! Хто ти, брат? Хто ти такий? Ти що, плотвичка, сестричка? Давай лети назад.
Так, прийшли мені приманочки від компанії Upstream. Ось такий от скорп. Такий дартс в оливочці. Це мій прям улюбленець. Зараз ми його зарядимо, будемо ловити. Він свіженький, з атрактантом. Все новеньке, коротше, крутяк. І ось такий скорп. Ага, і ще є в моторному маслі. Добре, бо в мене в коробочці вже вони закінчуються. Зараз ми поповнимо запаси. Ще хотів сказати по упакуванню, як воно мені подобається, наскільки воно круте. Кожна приманочка в окремій секції, всі хвостики, все рівненьке, все пахуче, нема ніяких там кривих приманок, які потім не грають. Блістери дуже компактні, подивіться, яка їхня товщина, який їх взагалі форм-фактор. Як зручно їх тримати навіть з собою в коробочці там, чи з собою в сумці. Кинули декілька штук і просто вносити з собою. Дуже зручно, дуже круто. Ну, ось така в мене вийшла коробочка матьора. Докинув лоха. Тут оливочка, тут моторне масло. Коротше, все, йдемо летіти ловити маленьких розбійників. Так, а це у нас що значить? Це ігровий комплект. Це Гамакацу, люкс, щось там, щось там. До 3 грам. Ох, вона злюча. Крутяк. Екзіст 2000. Так, а ну.
На 900.
Ёб твою мать.
О?
Да, зачепив ззаді за цей.
Що?
Ну чо, все good. Дропшот лишився, блядь.
Ух ти, що? Прикольні такі вже. Ух ти що? Бабусик. Опа.
Бери хлопець знову.
Давай таку одну.
А то Пузань.
Ну, хороший. Офігеть. Все, бусанчик, летиш. Ну, бачиш, є тут такі нічого окунці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце подача. Оце подача. Опа! Опа! Бусанчик такий. На скорпіка. З течії. Клас.
Тихо, тихо. Летиш, летиш назад в водичку. Якась плотва чи що?
Крупна риба.
Та плотва якась. Червоні очі, то плотва вірняк. Так, це білий ф'южн теж спрацював. Дай приманку. Постав зверху на дамбі, ловив на цей. На балансі. Ого! Опа! О, че, о, хорош. О. Та ні, та можеш собі це, я собі телефон О, цей хороший, диви. Це бамбула. Все то саме, типу. Ми якось так, типу, цей. То в Ігора трошки краще клює, то в мене трошки, то разом фігачимо, типу не поймеш. Але тако собі стоїмо, знаєш, вже стали за вітром.